Привіт, красунчик! Ти прийшов любуватися на мої квіточки? Привіт! Ну як ти? Ой, тобі плохо? Ти що? Фу, ой, кіті плохо. Щось наївся, мабуть. Ну нічого, все буде добре. Травички тут, мабуть, поїв, попасся. Ви запитуєте, коли я поливаю? Так, що тут мої троянди? Тут без тлі, тут все хорошо, лілії. А, да, правильно поливати не вранці, ввечері. Правильно поливати ввечері. Тоді рослина <clears throat> набирається вологи, і корінь, відповідно, набирається, і на листя висихає. І коли вранці, якщо ви поливаєте, то листя може попалитися сонцем, якщо на ньому є водичка. Саме правильно поливати ввечері. Я поливаю, коли у мене є час. Ну, так складаються обставини. Це капуста декоративна, яку я минулого року продавала. Цей рік вона вже зацвіла і дивіться, насіння попускала. Це вона низькоросла була, а ось вона так цвіте. Дивіться, це брунера так цвіте красиво. З брунерою лайфхак, щоб вона цвіла двічі на рік, я вам покажу в наступному відео. Дивіться, це гортензії всі минулорічні. Такі ж самі саджанці в горщиках по сортах у мене є до продажу по 250 гривень, а цьогорічні по 99. Жимолость шапочна по 100 гривень. Хризантеми шариками по 50 гривень, кущі великі. Тому так, поливайте. Я поливаю, коли в мене є час, а потрібно поливати по правилах ввечері. А ви коли поливаєте свої квіти? А ось гейхера як гарно виглядає в грядці. Так, мене попросили червону. Оце, мабуть, цю треба викопати.